Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. На уроці української мови триває вивчення сталих словосполучень, тобто фразеологізмів. Сьогодні десятий урок. В рамках підготовки до ЗНО ен ем те і з метою поповнення свого лексикону ми опрацюємо чергову порцію цікавих виразів і розв'яжемо декілька тестових завдань. Найближчим часом вийде урок на тему наголос, бо це обов'язково буде на ЗНО ен ем те. І далі буде доволі розгорнутий урок на тему тире в простому і в складному реченнях. Приготуйте, будь ласка, зошити, конспекти, словнички, щоб записати найбільш цікаві фразеологізми. Ми починаємо. Перший фразеологізм – муляти на серці. Слово муляти означає натирати або бути тісним. Так говорять, коли мають тісне взуття або якусь важку поклажу на спині. А в переносному значенні це означає хвилюватися за щось чи когось, коли вас щось турбує, ви переймаєтесь чим-небудь. Наприклад, ця думка муляла йому серце, йшла за ним усюди, як тінь. Як варіант може бути слово мулила. Ще ви можете почути муляти очі, тобто набридати своєю присутністю. Отож, муляти на серці або муляти на душі означає непокоїти, бентежити чи хвилювати кого-небудь, коли якісь думки не дають вам спокою. Далі, і в вус не дути. Це скоріше антонім до попереднього фразеологізму і означає, що вас нічого не турбує, ви спокійні, ні на що не звертаєте увагу і вашій душі поселилася гармонія. Наступний фразеологізм – у сірка очі позичити. Добре, коли є візуалізація, ви бачите, що Сірко – це пес, а не йде мова про Івана Сірка, кошового отамана, одного з кращих воєначальників Запорізької Січі. Мабуть, всі ви знаєте промовку про те, що була попа собака, він її любив, вона вкрала шмат сала чи шмат м'яса і очі безсоромно відвертала, бо ніскільки не шкодувала про те, що вчинила. Так ось у Сірка очі позичити – це поводитись безсоромно, безсовісно, коли ти втрачаєш гідність. Ані телень. Це коли повна тиша, всі мовчать і не лунає жодного звуку. Слово телень – це слово звуконаслідування. От тоді, коли на перше вересня чи на останній дзвоник хтось із учнів несе по шкільному дворі той дзвоник і калатає з усієї сили. Дещо песимістичний фразеологізм «у кишені вітер», або ще кажуть дюдя, свистить, або гуляє, виє. Означає матеріальну скруту, коли грошей в кишені нуль і поступово підкрадається бідність, якщо не злидні. Нехай ваша доля уникає цього становища, а ми рухаємося далі. Ні пава, ні гава, ні риба, ні м'ясо.
Так характеризують людину посередню, ту, яка нічим не виділяється, ніяку. Настійливо рекомендую звернути вашу увагу на те, що у фразеологізмах, у яких вживаються парні сполучники ні-ні, кома не ставиться, а в реченні підкреслюється як один член речення. Спалити мости або рубати канати, припиняти стосунки з ким-небудь, поривати з кимсь або чимсь. Так було, коли троянці, розбиті греками, переселились у Сицилію і спалили за собою кораблі, щоб не було шляху для відступу. Отож, спалити мости – це зробити вчинок, який не можна змінити, який виключає можливість повернення. Наприклад, він уникав думати про Христю, бо спалив за собою всі мости. Тепер корисний блок фразеологізми-синоніми. Ми розглянемо сьогодні ті фразеологізми-синоніми, що означають слово брехати або казати неправду, дезінформувати, обманювати, відвертати увагу, обдурювати. Що не знаєте, пишіть. Отож, замилювати очі, замазати очі, заговорити зуби, пустити в очі туману, забити баки, водити за ніс, лудити очі. Тепер час розглянути фразеологізм, який має декілька значень. Морочити або поморочити голову чи памороки. Це розмірковувати, роздумувати над чим-небудь, намагаючись розібратися в чомусь, з'ясувати, зрозуміти щось. Наприклад, я не став морочити собі голову цією явною маячнею чи недотепним жартом. Друге значення – це займатися якоюсь копіткою, клопіткою справою, виконувати якусь складну роботу. Наприклад, ох і поморочив він голову з цим замком. Третє ж значення означає завдавати кому-небудь клопотів, турбот, заважати і навіть набридати. Так кажуть, коли вередлива дитина морочить голову дорослим якоюсь безглуздою пропозицією. Ще можна морочити голову в значенні дурити або обманювати когось, хитрувати. Так у п'єсі «сто тисяч» невідомий морочив голову Герасиму Калитці, поки не видерв у нього всі гроші. І останнє значення морочити голову – це несерйозно, легковажно ставитися до когось, приваблювати до себе, закохувати в себе заради розваги. Наприклад, Марічка довго морочила голову Григору, аж поки не вийшла заміж за парубка сусіднього села. Тепер декілька хвилин приділимо розгляду фразеологізмів антонімів, що означають працювати, ну і відповідно ледарювати. Отож, працювати, обливатися потом, гнути спину, гріти лоба, гріти чуба, ламати хребта, мозолити руки, набивати мозолі.
А ледарювати – ганяти вітер по світу, клеїти дурня, м'яти ханьки. Ханьки – то різновид гарбузів, ганяти собак, давати горобцям дулі, не братися ні за холодну воду, справляти сім неділь на тиждень. Зараз час перевірити себе. Ми виконуємо гуртом декілька тестових завдань. Під час тренувальних вправ звертайте увагу, будь ласка, не тільки на лексичне значення сталого словосполучення, а й на його правопис, на розділові знаки. Завдання номер один. Уважно читаємо умови. З'ясуйте значення від А до Д кожного фразеологізму від першого по четвертий. Отож, перша голки не підточиш означає справлятися чи виконувати якусь дію неймовірно якісно, без недоліків і претензій. один В. Голці ніде впасти. Це дуже багато людей, ніде втовпитися. два Д. Як на голках сидіти означає перебувати у стані збудження, нервово себе поводити, якось тривожно на душі. І четверте, хоч нитку в голку вселяй, означає ясно видно, чітко, як удень. То настільки добре видно, що можна протягнути нитку в голку. У нас зайвим залишається значення Б, переставати думати про когось чи щось. І в результаті ми маємо наступну відповідь. один В, два Д, три А і чотири Г. Завдання номер два. Доберіть до кожного фразеологізму синонім. Ні пари з вуст означає мовчати, пам'ятаєте, ані телень. Але є ще один фразеологізм, означає ні гу-гу. один Д. Ні пава, ні гава. Ми мали справу сьогодні з цим фразеологізмом. Так от синонімічним буде фразеологізм ні богу свічка, ні чортові кочерга. Третє. І слід запав означає швидко зникнути, пропасти. А синонімічним буде фразеологізм ні слуху, ні духу. Ще раз нагадую, що в подібних фразеологізмах кома не вживається. І четверте словосполучення ні сюди, ні туди означає ні в кут, ні в двері. Тож, ні туди, ні сюди, без моєї бороди, означає нерухомий стан, те, що не просувається вперед. Ні в кут, ні в двері. На місці. Без пари у нас залишився фразеологізм ні роду, ні племені, що означає самітню людину. Звіряємо один Д, два Г, три Б і чотири А. В третьому завданні ми працюємо із фразеологізмами-антонімами.
Увідповідніть фразеологізм із його антонімом. Як кішка з собакою, тобто в розбраті сваритися, а антонім водою не розлити. Далі вбиратися в силу, тобто становитися самостійним, а антонім сидіти на шиї. Третє. Вибивати з сідла, тобто ставитися з неповагою, не сприймати авторитет. Антонімом буде садовити на покуті. Покуть – то чільне місце в селянській хаті, куток, який розміщений по діагоналі від печі, і все те місце, яке поряд з ним. Тобто чільне, комфортне місце в хаті, де саджали бажаних гостей. І залишилося як на шилі, синонімічно як на голках, а антонімом буде як у землю вкопаний, бо на шилі довго ти не всидиш, взагалі не всидиш. А як у землю вкопаний означає непорушно. Погляньте, у нас зайвим залишився фразеологізм вибитися з колії. Коли виконуватимете подібне завдання на Н М Т чи З Н О, не купуйтесь, будь ласка, на однокореневі слова вибивати з сідла чи вибитися з колії. Зверніть увагу на наголос на першому складі. В цьому випадку важливо вдумуватися в смисл, в значення фразеологізму. Перевірили відповіді один Д, два Г, три В, чотири А. І виконуємо четверте завдання. Умова звучить так. Побудуйте речення з відповідними фразеологізмами. Ймовірніше за все, що подібний вид завдання може вам попастися на ЗНО чи Н М Т. Ми маємо речення і маємо фразеологізми. Уважно читаємо речення номер один. Письменник йшов своєю відмінною від народу стежкою. Оце той випадок, коли сюди доречно буде вжити фразеологізм «ніби вибився з колії». Ще раз звертаю наголос на першому складі, і фразеологізм означає зійти з основного шляху. Наступне речення. В минулому тижні засіяв Василь свою нивку. Засіяв як? Скоріш за все, сюди доречним буде з горем пополам, тобто маючи складнощі, те, що перешкоджає твоїй роботі. Третє речення. Все це стояло тут же, в невеликій шафі. Тут же, в невеликій шафі, скоріш за все, це варіант буде де під рукою, бо вказує місце, тут же. Де саме? Під рукою. Погляньте, в цьому випадку під рукою фразеологізм в реченні виступає обставиною, вказує місце. І останнє речення з роману «Хіба ревуть воли?», а генерал не дожидає, поки піщанська громада самохідь, тут чудово вписується фразеологізм, підставить під ярмо шию, тобто добровільно візьме на себе якісь зобов'язання. Ті обов'язки обтяжливі і викликають зайві ускладнення в твоєму житті. Без діла у нас залишився фразеологізм як по маслу, що означає чітко, легко, без надмірних зусиль, без перешкод.
Дуже добре йде справа. Перевіряємо відповіді, підводимо підсумки. один В, два Г, три Д, чотири Б. Висновок по уроку: ми розглянули і запам'ятали ряд корисних фразеологізмів. Тепер знаємо при наявності парних сполучників, кому не ставимо ні туди, ні сюди, ні риба, ні м'ясо, ні в кут, ні в двері. І останнє, уважно читаємо фразеологізми і умови, щоб не купитися на стереотипи свої. На цьому урок закінчуємо. Сподіваюсь, що ви отримали корисні знання. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.